Да. Це грязило, це крайній ставочок. Да, мілкий став. А сюди, а сюди, бач, сюди ж зливу немає. Бо той мілкий, переливу нема. Де ж тут должен бути перелив? Немає. Ну, в общем, зараз ми йому так покажемо. Вон щось лягушки, вони, жабки плавають і все. Вон риба пригає. Оце такий. Він не того, а вон там перелив слідуючий. Ну, нема, це крайній ставок дендропарку. Ну, теж на рибаки щось ловлять. Ну, тут водички. Ну, те, що мало водички, то добре для рибаків. Ну, просіла вода добре. Добре, але вона була вже те саме. Високо. А тепер це отак. Вон рибаки є на ту сторону. Вон раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, а якщо так багато рибаків, мабуть, щось є. Та скидається. Скидається рибка. Тут уже можна заходити. Угу. Що? Та можна, ну це аж туди йти. Да, да, йдемо. От такий це крайній ставок. На нього переливу нема. Ось цей рік з водою проблематичний.